Районний центр Врадіївка на Миколаївщині. Саме тут і народився справжній український майдан. Мешканці пішли в наступ на райвідділ, тоді ще міліції, протестуючи проти міліційного свавілля. У Врадіївці місцеву молоду жінку Ірину Крашкову спочатку зґвалтували, а потім намагалися живцем поховати. Злочинці – таксист та двоє перевертнів у погонах. Їх одразу почали відмазувати колеги-правоохоронці. Та даремно, бо так спровокували народний бунт небачених досі масштабів, що згодом охопив усю Україну. А це вже Обухів. Заплутана моторошна історія з трагічним фіналом налякала на Великдень усе місто. В цьому невеличкому кафе Людмила з братом, подругами та двома знайомими чоловіками чаркували і відзначали свято.
Заказали собі спиртні напої, це була горілка, там по 0,7 дві пляшки. І заказали там нарізку, от ми сіли, відпочивали, танцювали, Людмила сиділа поруч зі мною.
Компанія цілком поліцейська. Леся – старший слідчий. Ще одна дівчина – працівниця райвідділку. Чоловіки – співробітники карного розшуку Обухівського райвідділку. Не копи, лише Людмила та її брат. Юрба засиділась в кав'ярні допізна, і поліцейські близько другої ночі взялися завести Людмилу додому. Утім, живою вона туди не доїхала.
Мені десь в 9:30, точно не пам'ятаю, ранку, зателефонував слідчий наш, який чергував в слідчо-оперативній групі, і запитав прізвище, ім'я по батькові моєї подруги. Потім він перетелефонував, сказав, що вона в моргу.
Вже мертвою і напівголою Людмилу привезли до Обухівської лікарні двоє цих самих оперів. Медикам лишалося тільки констатувати смерть.
Гостра серцева недостаточність, ішемічна хвороба серця.
Разом з довідкою про причину смерті чоловіку та брату віддали і одяг Людмили.
Одягли перчатки, подивилися цей одяг. Значить, білизна нижня, шкарпетки білі були всі в грязі, от, там чорні були. Потім штани були мокрі, так от доверху були штани мокрі. Не зрозуміло, чому були мокрі. На верхньому поясі також було брудно. І з носків, шкарпеток, і з капюшона випадало сухе листя і сухі китиці.
Близькі одразу запідозрили. Цілком здорова жінка, яка за життя не страждала на хронічні хвороби і не скаржилася на самопочуття, померла не своєю смертю.
Я думаю, що їй щось підсипали в горілку, коли вони сиділи в барі. Бо наскільки мені відомо, що сиділа моя жінка покійна Людмила, і біля неї сидів цей Юрій і Денис. Що могли що то всипали ту водку, ну, або з наркотичних, або з лікарства чогось.
Я так думаю, що її зґвалтували і вбили.
Чому рідні жінки не вірять у раптову і природню смерть? Все просто. З кафе Людмилу копи забрали близько другої ночі, а до лікарні її привезли аж о 5-й ранку. Де компанія із жінки і двох чоловіків була увесь цей час? Один із оперів пояснив це подрузі загиблої.
Людмили виникли, як він сказав дослівно, романтичні стосунки із Юрієм. І хтось із них сказав, що вийде з автомобіля. Він говорить, що я вийшов з автомобіля і пішов додому. Куди вони були, куди вони поїхали, ніхто не знає.
Той самий романтичний Юрій взагалі нічого говорити не хоче.
Спитали його, де ти з 2:30 там, до шостої ранку возив. Він просто говорить: я не знаю. Не думайте, я її не вбивав.
Чоловік Людмили домігся проведення незалежної експертизи тіла загиблої дружини за власної же присутності. Від побаченого жахнувся.
Тут були синяки на ребрах, тут була така ж царапина. От тут була слід такий від електрошокера. На голові теж були сліди від електрошокера. Руки всі сині. Таку, і форма синяків була кругла, як від пальців. Тут в області паха було синьо, ну і там було порвано, там, де женські органи.
Через 5 днів після гучного розголосу матеріали справи у слідчого райвідділу забрали.
З огляду на можливу причетність до вказаних подій працівників сектору карного розшуку Обухівського відділу поліції, було прийнято рішення про передачу вказаного кримінального провадження по підслідності до слідчого управління прокуратури Київської області.
Працівники карного розшуку, які останніми бачили жінку живою, від роботи зараз відсторонені. Поспілкуватися з ними нам не вдалося. Дверей нам не відчинили, на дзвінки копи не відповідають. Їх безпосередній керівник ховатися від журналістів не став.
В міліцію, поліція це не мої компетенції.
Каже, в Обухівському райвідділі цією історією приголомшені, але у те, що їхні колеги вбивці та ґвалтівники, не вірять.
Тим більше, якщо це тільки тоді, що я вважаю, що на даний момент мої хлопці тут не причетні. В такій ситуації, ну, як на мене, кожен з нас міг оказатися. Ось ви їдете, підвозите людину, і людині стало погано. От стало погано, ви привозите її, і все. І на даний момент вас обвиняємо в тому, що ви її задушили десь по дорозі.
Де саме 3 години возили жінку, їхній керівник не пояснює, але натякає, слідчі мають відповіді на ці запитання.
Ну, не то, що її перевезуть, вона сама захоче. В той самий момент вона знаходиться на лікарні. Хлопцям на даний момент ніхто нічого не пред'явив, ніяких обвинувачень. Значить, є причини в тому, що сумніватися, судмедексперт глянув і ніяких таких посторонніх там ефектів там нічого не було. Ніяких ні зґвалтування не було, не було ніяких там пошкоджень, нічого не було.
Утім, інтимна близькість найімовірніше мала місце, припускають у місцевому відділку поліції, бо один із копів нібито давно крутив роман з жінкою. Чи справді жінку привезли до лікарні напівроздягнутою? Чи були на ній тілесні ушкодження, які б могли свідчити про зґвалтування? Усе це добре знають лікарі, які першими оглянули тіло. Втім, відповідати на наші запитання медики не те, що не хочуть, а просто бояться.
Ми намагалися поспілкуватися з лікарем, який першим оглянув вже мертву Людмилу.
Я не хочу нічого вам розказувати. Все.
Чого?
От тому що я не бажаю. Все.
Ну, тут мова йде про вбивство, ви ховаєтесь.
Значить, про вбивство ви можете поспілкуватися з головним лікарем, якому я дав пояснення свої в письмовому вигляді, і судмедекспертом. Все.
Ваша воля говорити з нами чи ні, розумієте?
Головний лікар нервує ще більше, так само, як і його
Тобто ви можете.
Нет, нет.
підлеглий, прямих відповідей на наші запитання не дає.
Труп. Вызывается криминалист. Вся же информация есть в милиции и в прокуратуре. Какой смысл от нас спрашивать? Врач констатировал смерть. Что это было, что это привезли труп. Ну и все. А все остальное, пожалуйста, криминалисты описывают, как сидят, как лежат. То есть это у криминалистов.
Нас цікавить, в якому вона була стані. Чи вона була гола, чи вона була з синцями.
Не знаю.
Ну це ж можна запитати.
Запытать у криминалистов, который выезжал, приехал тут же.
Мовчать поки і судмедексперти.
А мені як
Враховуючи те, що відкрите кримінальне провадження, так, всі питання до слідчого. Абсолютно.
Саме результати двох судово-медичних експертиз мають дати відповіді на всі запитання. От тільки чекати їх доведеться кілька тижнів. У прокуратурі визнають, це довго, але такі правила.
Перше питання, яке поставлено до експертів, це причина смерті потерпілої. Зазвичай ця експертиза триває понад 3 тижні. Однакож, розуміючи суспільний резонанс, слідством вже підготовлено листа до відповідної експертної установи щодо прискорення вказаних медичних досліджень. 2 тижні і ця експертиза буде спрямована до слідчих органів.
Якщо експертиза покаже, що жінку не ґвалтували і не били, двоє оперів і далі працюватимуть в Обухівському райвідділі, навіть попри те, що цією історією втягли своїх колег у гучний скандал.
Якщо це підтвердиться, що дійсно цього всього не було, наоборот, треба підтримати.
Поліцейським вкрай невигідно, аби медики констатували зґвалтування. За таких обставин полетять голови багатьох керівників Обухівської поліції. І в райвідділку це добре розуміють. Старшому слідчому Лесі Тихоненко з поліції Обухова тепер доведеться піти. І вона готова це зробити, незважаючи на результат цієї заплутаної справи.
Тут я працювати точно не хочу. Думаю, що буду переводитись. Дуже надію, що начальник мені рапорт на перевод підпише.
Окрім журналістів, за цією історією пильно стежить і місцева громадськість. Збиралися навіть штурмувати райвідділок, утім вирішили почекати. Квапитися з висновками у цій справі не хоче ніхто. І чим довше тягнутимуть з розслідуванням, тим більше запитань виникатиме. І тим страшнішими можуть бути наслідки повстання чергової української Врадіївки вже через нашу начебто очищену нову поліцію.